Доброго дня! Сьогодні ми проводимо інформдосьє «Збережи життя, зупини насильство». До вашої уваги <clears throat> це інформдосьє. Стартує міжнародна акція «16 днів проти насильства», що проходить у період з 25 листопада до 10 грудня і має на меті підвищити поінформованість суспільства, масово мобілізувати людей до змін, залучити активістів, представників уряду, парламенту, громадських організацій та партнерів ООН та висвітлити питання, пов'язані з проблемами подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та забезпечення рівних прав жінок і чоловіків. Дати початку та завершення кампанії вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. 25 листопада у світі відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Дата 25 листопада вибрана тому, що саме цього року, з цього дня, восени 1960 року, під час політичних протестів у Домініканській Республіці, за наказом домініканського диктатора Рафаеля Трухільо були жорстоко вбиті три сестри Мірабал, що були активними учасниками супротиву. Показова кривава страта сестер збереглася в народній пам'яті надовго та мала світовий резонанс. У 1981 році активістки жіночих рухів вирішили вибрати дату їхньої загибелі як день протесту проти насильства щодо жінок. А з 1999 року цей день став міжнародною датою. Незважаючи на те, що ми живемо у 21 столітті, статистика про факти насильства щодо жінок є невтішною. Більше того, можна навіть з упевненістю стверджувати, що офіційні дані про це не відображають реальний масштаб проблеми. Причин декілька. Це і відсутність систематичних досліджень з цього питання, і замовчування проблеми з самими жертвами через страх, сором чи забобони. Загалом зібрані дані свідчать про те, що 33% жінок хоча б раз в житті зіткнулися з насильством щодо себе, в тому числі фізичним насильством 20% жінок. Вони є жертвами зґвалтування або спроб зґвалтування. Враховуючи те, що частка жінок серед населення світу складає близько 49%, що становить трохи більше 3 мільярдів, То стає зрозумілим, наскільки великі ці показники. Насильство щодо жінок і дівчаток є одним з найбільш поширених порушень прав людини в сучасному світі, з яким надзвичайно важко боротися і яке має катастрофічні наслідки. Воно проявляється у фізичній, сексуальній і психологічній формах, зокрема, насильство з боку партнера, побиття, психологічне насильство, зґвалтування в шлюбі, вбивство, сексуальне насильство і домагання, зґвалтування, насильницькі статеві акти, сексуальне насильство над дітьми, примусові шлюби, вуличні домагання, переслідування, кіберпереслідування, торгівлю людьми, рабство, сексуальна експлуатація, дитячі шлюби. Декларація про викорінення насильства щодо жінок, прийнята в 1993 році, визначає термін «насильство щодо жінок», що будь-який акт, здійснений на підставі статевої ознаки, який заподіює або може заподіяти фізичну чи психологічну шкоду або страждання жінки, а також погрози скоєння таких актів в суспільному чи особистому житті. Насильство щодо жінок є перешкодою на шляху досягнення прогресу в області рівності, розвитку і миру, а також забезпечення прав дівчат і жінок. Головний принцип цілей сталого розвитку, щоб ніхто не був забутий, не зможе бути досягнутий без викорінення насильства над жінками. Насильство щодо жінок – явище складне та багатогранне. Воно проявляється і в абсолютно очевидних фактах, і завуальовано під явища, які вже стали звичними для нашого життя. Але ніяке насильство не проходить безслідно та безболісно. Щоб викоренити це остаточно, потрібні всеосяжні заходи, що мають суспільний характер і закріплені законодавством. 1999 року Генеральна асамблея ООН запропонувала урядам, міжнародним та неурядовим організаціям проводити в цей день заходи, спрямовані на привернення уваги громадськості до цієї проблеми. Символом всіх форм насильства над жінками стала біла стрічка. <clears throat> Дуже важливо, щоб кожен з нас усвідомив, що насилля проти жінки – це не міф, а реальна проблема, від якої навіть сьогодні, в 21 сторіччі, потерпають українські жінки. Щороку близько 10 тисяч українських жінок гине від домашнього насильства. У всьому світі від цього потерпає більше жінок, ніж від пограбувань та автомобільних катастроф в цілому. Україна як держава докладає зусиль, Аби викорінити насильство в сім'ї. Зокрема, було ухвалено відповідний закон. Країна приєдналась до кампанії ООН проти побутового насильства. Започатковано загальнодержавну кампанію «Стоп насильству». В результаті жорстокого поводження та домашнього насильства жінки втрачають довіру, самоповагу та й в більшості випадків навіть життя. Тому завдання суспільства по відношенню до жінок, які стали жертвами насильства, вселити в них надію, що вихід є. <clears throat> Жінки по всьому світу стають жертвами зґвалтувань та зазнають побутового насилля. До того ж, масштаби та істинна природа його нерідко приховані. Насилля – це не міф, а реальна проблема, від якої навіть сьогодні потерпають українські жінки. 15 листопада 2001 року в нашій країні був прийнятий закон про попередження насильства в сім'ї. 7 листопада 2011 року від імені України була підписана Конвенція Ради Європи про попередження та боротьбу з насильством щодо жінок та домашнім насильством. Але, на жаль, наші жінки досі потерпають від насильства вдома. Причому половина з постраждалих від психологічного, а 40% від фізичного. Признатися у цьому своїм знайомим чи правоохоронцям вони готові не завжди, а допомоги потребують якнайшвидше. Відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, насильством є будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування одного члена сім'ї по відношенню до іншого члена сім'ї, якщо ці дії порушують конституційні права і свободи члена сім'ї як людини та громадянина і наносять йому моральну шкоду або шкоду його фізичному чи психічному здоров'ю. У законі виділяють такі види насилля: фізичне – умисне нанесення одним членом сім'ї іншому члену сім'ї побоїв, тілесних ушкоджень, що може призвести або призвело до смерті постраждалого, порушення фізичного чи психічного здоров'я, нанесення шкоди його честі і гідності. Сексуальне – протиправне посягання одного члена сім'ї на статеву недоторканність іншого члена сім'ї, а також дії сексуального характеру по відношенню до неповнолітнього члена сім'ї. Психологічне – пов'язане з дією одного члена сім'ї на психіку іншого члена сім'ї шляхом словесних образ або погроз, переслідування, залякування, якими навмисно спричиняється емоційна невпевненість, нездатність захистити себе та може наноситися або завдається шкода психічному здоров'ю. Економічне – Умисне позбавлення одним членом сім'ї іншого члена сім'ї їжі, одягу, іншого майна чи коштів, на які постраждалий має передбачене законом право, що може привести до його смерті, викликати порушення фізичного чи психічного здоров'я. В Україні йде інтенсивна боротьба за гендерну рівність. В країні працюють центри допомоги жертвам домашнього насильства. Проте варто нагадати, що допомагають тим, хто просить про допомогу. Дякую за увагу.